Вітаю всіх! Сьогодні у мене для вас неймовірно смачний сирний кекс з вишнею або черешнею. Яйця та цукор збиваємо до білої піни. Додаємо сир, ваніль та добре перемішуємо. Далі всипаємо мелений мигдаль, борошно, розпушувач і ретельно змішуємо, щоб тісто було однорідним. Тепер додаємо вишні, які заздалегідь присипали борошном, і обережно перемішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом, присипаємо борошном і кладемо смужку пергаменту. Так буде зручно дістати кекс. Перекладаємо тісто у форму, зверху присипаємо мигдальними пелюстками. І відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на шістдесят-сімдесят хвилин. Готовий кекс акуратно виймаємо з форми та перекладаємо на грати. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!